Вітаю вас, друзі! Цієї ночі повітряні сили принесли нам прекрасні різдвяні новини.
Получил повреждение большой десантный корабль «Новочеркасск». Ой.
У тимчасово окупованій Феодосії цієї ночі було знищено великий десантний корабель Новочеркасск. З огляду на те, який там був великий вибух на цьому кораблі, явно були якісь боєприпаси, якесь озброєння, а продовжував він диміти аж до ранку. І це потенційно врятовані життя українців. А ще це реалізація чіткого плану із демілітаризації так званої Росії та перетворення російського чорноморського флоту на невеличку флотилію.
Тут флотилия фактически уже осталась.
Здається, росіянам саме час думати про нову пісню, яка більше відповідатиме реаліям.
Новочеркасск только видом одним в дрожь загоняет эскадры.
Будемо із вами сьогодні говорити про цю чудову подію, а також про ситуацію на фронті.
Дрончик где-то летает.
Але для початку перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо досі ні, то підпишіться, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Великий десантний корабель Новочеркасск – це доволі нове судно, яке увійшло у склад російського флоту наприкінці 80-х, а цієї ночі вийшло із нього. При цьому варто відзначити, що ВДК Новочеркасск вже проігнорував сигнал долі, тому що у березні минулого року він вже отримував пошкодження у Бердянську, і більшість кораблів Чорноморського флоту так званої Росії вже давно потікали із Криму.
Флот, Черноморский флот ушел из Севастополя.
Проте ось оця конкретно паскуда вирішила до тимчасово окупованого українського Криму повернутися, за що і була миттєво покарана повітряними силами.
Потушить оно так. Ну, волной меня снесло, ты видел? Это порт 100%.
У міністерстві війни так званої Росії навіть були змушені визнати, що корабель отримав якісь там пошкодження, напевно, просто шибки повибивало.
Вряд ли он уже сможет выполнять боевые действия.
Але на цю подію потрібно дивитися ширше, аніж на просто знищення чергового російського корита. Чорноморський флот так званої Російської Федерації поступово винищується силами оборони України, і особливо активно почав цей флот винищуватись після того, як так звана Росія вийшла із зернової ініціативи і почала погрожувати, що буде топити абсолютно будь-які кораблі, які будуть іти у наші порти. Зараз же зернова ініціатива вже працює і без участі так званої Російської Федерації, так що свої вимоги і пункти Владімір Путін може запхати до Новочеркаська.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее.
Но только при одном условии. Первое.
Повреждение наших кораблей в Севастополе.
Второе.
Разрушенное здание.
Третье.
Получил повреждение большой десантный корабль «Новочеркасск».
Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Пунктів у Владіміра Путіна було іще декілька, та і кораблі у так званої Росії у Чорному морі усе ще є. Тимчасово, я переконаний. Давайте тепер поговоримо про ситуацію на фронті. Учора міністр війни так званої Російської Федерації повідомив про те, що так звана Росія захопила руїни Мар'їнки.
Сегодня полностью освободили населенный пункт Марьинка, это 5 километров.
Вот это и есть Марьинка. Все, что от нее осталось.
У нашому командуванні заперечують заяву Шойгу про те, що росіяни повністю захопили руїни Мар'їнки, але об'єктивно росіяни справді контролюють, ну якщо не увесь населений пункт, то практично руїни майже усього населеного пункту. Росіяни та їхні пособники вели бої за Мар'їнку практично 10 років від самого початку російсько-української війни.
В 2014 году, и в 2015 году, и в 2016 году. В принципе, каждый год в Марьинке были сражения.
Тяжело было, очень тяжело.
І їм було справді очень тяжело. Один із російських окупантів, який захоплював Мар'їнку, взагалі перетворився на камінь.
Либо камень дома остается, либо мы его сейчас везем с полковыми.
Треба відзначити, що під час наступу на Мар'їнку росіяни активно використовували безпілотники, як мавіки у якості розвідників, так і FPV-дрони камікадзе. Причому вони впроваджують використання камікадзе саме до тактики штурмових дій.
Типа мы не бежим штурмовать, пока они не закинут туда пару камикадзов. То есть прилет камикадзе — это стопроцентная контузия, замешательство.
Бо ці дрони можна використовувати як для супроводу штурмів, так і для відбиття ворожих штурмів. Ось із Мар'їнського напрямку іще одне відео, де якраз дрон, на який видавали кошти, влітає у російських штурмовиків. І наша держава має негайно робити висновки щодо створення структурних підрозділів у війську для застосування цього типу дронів. І такі зміни мають наставати не через півроку і не через рік, а якнайшвидше. Ну і дронів треба більше.
Уходим, камикадзе, пацаны, вниз все. Все вниз. Это не смешно. Все вниз.
Потрібно також активніше працювати над засобами протидії, але є іще одне окреме питання щодо укриттів. Росіяни розповідають, що у нас там були дуже серйозні у Мар'їнці укриття, такі, що просто неможливо було захопити.
За 9 лет вооруженные силы Украины сделали мощнейший укрепрайон.
Але насправді на більшості ділянок фронту досі немає нормальних фортифікацій, і можна, звісно, скільки завгодно сміятися із укриттів росіян у тимчасово окупованому Криму, але вони там їх будують, і там у них навіть не йдуть поки що бойові дії. А у нас ситуація набагато гірша.
Вот мой блиндаж.
Вот на этой кровати когда-то я спал. День назад примерно. Сейчас тут вот полный галош.
Просування росіян у районі Мар'їнки – це дуже погані новини. І якщо негайно не будуть вибудовані нормальні укриття, фортифікації, то росіяни будуть просуватися і надалі. Продовжує ворог знищувати також і Авдіївку. І так само, як і у випадку із Мар'їнкою, для них це називається «освобождение».
Ну що тут сказати? Не проходить дня, щоб Авдіївку не обстрілювали. Ось так російський окупант освобождає місто від будинків, від кварталів, від вулиць.
Російські окупанти скаржаться, що їм дуже важко просуватися уперед на Авдіївському напрямку, тому що постійно, регулярно їм заважають дрони.
Но, насколько я понимаю, там дня 4-5 фронт полностью стоял из-за того, что большая опасность была FPV-дронов, поэтому существенного продвижения там не наблюдалось. Ну, по крайней мере, как я это вижу. Противник использовал огромное количество FPV-дронов, вот просто тучи их.
Я маю вам пояснити, дрони камікадзе – це не тільки історія про знищену російську техніку чи ліквідованого чергового російського окупанта. Дрони камікадзе – це насамперед дуже серйозна і ефективна робота проти російської логістики. Учора я публікував дуже цікаве відео. На ньому двоє росіян тягнуть мішки на Авдіївському напрямку. Потім прилітають дрони і їх обох ліквідовують. Журналіст Андрій Цаплієнко припустив, що це були російські мародери, а російські пропагандисти почали горіти від цього відео і сказали, що жахливі українці ліквідували ні в чому невинних санітарів. Але помилялися і перші, і другі, тому що ті росіяни, які тягали мішки, це і є російська логістика. Росіяни називають їх віслюками, і вони є у найнижчій касті серед російських окупантів. І повірте, росіяни використовують ось оце ходяче гарматне м'ясо не від того, що у них там усе дуже добре, а тому, що до їхніх штурмовиків інше просто нічого не може дійти. Та й ці, в принципі, не дійшли. Використання росіянами оцих віслюків – це пряма ознака того, що усе погано із логістикою у російських окупантів, тому що вона у тому числі дронами постійно винищується. Взагалі, той, хто контролює логістику, той контролює війну. Та й, власне, росіяни, коли штурмують Авдіївку та її околиці, насамперед ставлять собі мету перерізати українську логістику.
Ну, наши войска желают, ну, это очевидно, сомкнуть кольцо окружения вокруг Авдеевской группировки, либо, по крайней мере, сжать так клещи, чтобы у противника не было возможности поставлять туда БК, провиант, снабжение и так далее.
Чим більше сили оборони України будуть винищувати російську логістику, зокрема біля переднього краю, тим гірше у росіян будуть справи на фронті. Це очевидно, бо коли в тебе не працює логістика, твої штурмовики не отримають БК, Їх неможливо евакуювати. Є іще дуже-дуже багато інших проблем, які призводять до одного: військо зупиняється. Нічого краще за FPV не існує для перерізання ближньої логістики супротивника, тому що вони дешеві, їх можна купувати багато, вони дуже ефективні, бо вони можуть уражати рухомі цілі. І саме тому я нагадую, у нас триває дуже великий збір на 5 тисяч дронів камікадзе. За першу добу ми зібрали вже 30 мільйонів гривень, але треба іще майже 50. Будь ласка, долучайтеся. Важлива кожна гривня, важлива кожна копійка. І окремо я прошу вас поширити цей збір у усіх соцмережах. Посилання на цей збір буде в описі до цього відео. І чим більше людей дізнаються про нього, тим швидше ми зберемо ці кошти, тим швидше ми закупимо потрібні дрони.
Зараз у нас Новий рік на носі, ну, зараз всі будуть думати про Новий рік. Накрити столи, поставити ялинки і так далі. Це все хорошо, це все, ну, це життя продовжується, його потрібно робити. Але потрібно в першу чергу думати про тих хлопців, які в окопах сидять.
Ну а паралельно ми продовжуємо поставляти на фронт кожен день нові і нові FPV завдяки вам. Воїни 36-ї окремої бригади морської піхоти отримали 50 FPV і ще 50 FPV отримали воїни 121-ї бригади тероборони.
Дякуємо спільноті Стерненка і хочемо сказати, що це найкраще, що ми тримали в руках. Будь ласка, люди, донатьте їм, вони знають свою справу.
Ми і справді знаємо свою справу. Інвестуйте у українське військо, допомагайте українському війську, допомагайте своїй країні у такий важкий час і допомагайте насамперед при цьому самим собі.